Всім привіт! Під моїм відео, де я розказала свій шлях до Бога, я побачила коментар, де було важливе питання. А чи добрий Бог взагалі? Таке питання задають або невіруючі люди, або люди, які хотіли б вірити, але вагаються. Це хороше питання, і я зараз постараюся відповісти на нього. Взагалі, будь-які ваші роздуми щодо Бога – це дуже добре. Не зупиняйтесь. Ми розглянемо дві сфери – локальні, тобто земні блага, і глобальні блага, що дає Бог. Але спочатку хочу дати важливу пораду. Ніколи не починайте читати Біблію зі старого заповіту. По-перше, ви її не зрозумієте. По-друге, деякі моменти будуть дуже нудними для вас, наприклад, книги Левит та числа. І по-третє, саме головне, ви не зрозумієте деякі Божі вчинки, і Бог може здаватися вам дуже жорстоким і злим. Старий заповіт треба читати, вже знаючи новий заповіт. От тоді все буде зрозуміло, і всі пазли складуться, і навпаки ви побачите, що Бог люблячий і терпеливий до людей. Отже, земні блага. Ми живемо в непростий час. Банальна фраза, вона, мабуть, актуальна завжди. Війна, стрес, люди концентруються на негативі, в людей страждає психіка, і інколи дуже важко помічати в цих умовах щось хороше. Я розумію, я теж все це пережила, але бачити Божу доброту – це навичка. Цьому треба вчитися. Це не складно, чесно. Треба себе примушувати бачити щось хороше в будь-якій ситуації. Дякую проповідниці Джойс Майер, вона надихнула мене вчитися бачити добро завжди. Наприклад, ви прокинулися в поганому настрої, вам треба на роботу, але дуже не хочеться вилізати з ліжка. Замість того, щоб розкручувати негативні думки далі, скажіть: «Боже, дякую тобі, що я можу піднятися з ліжка і стати на свої обидві ноги». Вдумайтеся, не у кожної людини є така можливість просто стояти на ногах. Але є неймовірні люди без ніг, які радіють життю, люблять Бога і ще умудряються надихати інших. Наприклад, Нік Вуйчич. Це окрема тема. Далі. Припустимо, ви погано спали і засмучені через те, що не відновили сили. Скажіть: Господи, дякую тобі, що зараз я можу піти на кухню і зробити собі каву або чай, які дадуть мені сили прокинутися. Дякую тобі, Боже, що сьогодні так, а потім буде новий день, і я зможу відіспатися завтра. Тобто, кожну негативну думку та емоцію старайтеся зусиллям волі перетворювати на позитивну думку. Наприклад, порада самотнім людям. Замість того, щоб сумувати, скажіть: дякую тобі, Боже, що поки в мене немає сім'ї, ти даєш мені більше часу на відпочинок, на навчання, на поглиблення в тебе і на роздуми над твоїм словом. Сприймайте свою самотність як період вашого особистого розвитку. Якщо вам зовсім одиноко, згадайте одну людину, з якою ви можете поговорити. Я впевнена, у вас є така людина. Далі ситуація. Ви купили неякісний товар і у вас зіпсувався настрій. Скажіть: слава Богу, що він дає мені фінанси купляти їжу та інші необхідні мені товари. Коли у вас зламався кран у ванні, я розумію, що це дуже неприємно, скажіть Богу: дякую тобі, Отче, що я живу в цивілізації і маю доступ до чистої води. Або така ситуація, яка дуже типічна для нашого часу. У вас вимкнуло світло через прильот, і його не було більше 6 годин. Скажіть: дякую тобі, дорогий Господь, що я живу в комфорті, а не сиджу в холодному окопі. Дякую, що в мене є неушкоджене житло, в якому є електроенергія. Коли вам сумно, підіть погуляйте в парк чи до річки і роздивляйтеся все, що побачите. Листя дерев, пташок, хмари, гілки на землі і багато чого іншого. Природа – чудове Боже творіння, і через природу Бог обов'язково підбадьорить вас. Скажіть йому: дякую, Господи, що в тебе така неймовірна фантазія, що ти створив так багато краси. Дякую, що перебування на природі лікує мою душу. І так далі. Так ми навчимося дякувати Богу за кожну річ. І, звісно, будемо бачити Божу доброту завжди. Апостол Павло писав: за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. Коли ви бачите в магазині різноманіття їжі, подякуйте Богу, що Він дозволив цьому врожаю вирости, цим овочам, фруктам, злакам. Знову ж таки, врожай не завжди буває. Інколи відбувається щось аномальне і нічого не росте. Все залежить від Бога. А в нас досі є вибір, є магазини. Якщо ви туди ходите, у вас є фінанси. Це все з Божої волі. Тож дивіться, як багато Божих благ я перелічила. Ми можемо ходити, купляти їжу, купляти одяг і щось для дому. У нас є близькі люди, хоча б один точно є. У нас є житло, вода в крані, світло. У нас є природа, якою ми можемо милуватися. Я розумію, ми про такі речі можемо не задумуватися, але подумайте про це, будь ласка. Адже цього могло і не бути. Ви, мабуть, знаєте найлегший спосіб, як зробити людину щасливою. Заберіть в неї щось на деякий час, а потім поверніть. Вона буде стрибати від щастя. Чому ми цінуємо, що маємо, лише тоді, коли втрачаємо це? Привчайте себе дякувати Богу за кожну дрібницю. Зробіть собі таку звичку. Кожного ранку в молитві дякуйте Богу за кілька хороших речей, що у вас є. Якщо ви вже за це колись дякували, так і не рахується. Дякуйте кожен день заново. Бо кожен день – це наша нова боротьба з плоттю, з гріхом, з поганими думками. Не можна один раз увірувати в Бога і розслабитися. І це класно, бо коли ти розслаблений, ти деградуєш. Треба завжди бути в тонусі, тому дякуйте Богу кожен день за будь-що. Ви таким чином привчите себе радіти різним дрібницям, і ви будете почуватися краще. Не сприймайте те, що у вас є, як належне. Багато людей мріяли опинитися на вашому місці. У вас було таке, що ви щось хотіли зробити чи досягнути, і це ніяк не виходило. Щось вам заважало, і, не дивлячись на ваші неймовірні зусилля, нічого не вийшло. Так ось, знайте, це значить, що на ту річ не було Божої волі. Якщо Бог щось не дозволяє, хоч убий, у вас не вийде. І навпаки, якщо у вас щось є, особливо різні блага, можемо зробити висновок, що на це є воля Божа. Хіба це не класно? От є у вас сім'я, хороша робота, здоров'я.
Це не тому, що ви такий хороший, це Божа воля. Бо є хороші, добрі люди без сім'ї, без здоров'я. Просто в них інший шлях. Завжди пам'ятайте, що Бог наш Творець, і без нього ніщо не відбувається в цьому житті. Тому вчіться бачити навколо Божу милість до вас. Взагалі ніколи не дорікайте Богу. Впевненість, що Бог винен вам щось хороше, це від гордині, це дуже поганий шлях. Замість того, щоб вимагати, дякуйте за те, що є. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. От, наприклад, ви впевнені, що заслуговуєте на добро, і ви не задоволені Божими діями в вашому житті. А яка ви людина самі по собі? Ви праведно живете? Перш ніж чіплятися до Бога, спитайте себе, а чи живу я по його законам? Це було про локальні земні блага Господні. Тепер поговоримо про глобальні блага, які ми маємо від Бога. Коли ми дорікаємо Богу, ми спочатку маємо знати закони Його Всесвіту. Мабуть, найважливіший закон – плата за гріх – смерть. Це не обговорюється. Такий закон і все. Тому що гріх був створений дияволом. Гріх – це щось настільки брудне, що все, що його несе, не може увійти на небо. Ну не допускається гріх на небо, бо це нечистота. Це не Бог такий злий, що кидає людей в пекло. А це, по-перше, люди самі обирають шлях без Бога в пекло. А по-друге, гріх настільки огидний і брудний, що йому закритий шлях на небо. Ви кладете запачканий одяг до чистих речей? Ні? А чому? А чому думаєте, що в божественних законах мають діяти не так і мають допускати щось брудне і огидне до чистого та світлого? Добре, дивіться, гріх сам по собі не приходить на суд. У гріха є носій, тобто сили зла чи людина. Взагалі-то пекло було створене для сил зла, для диявола і його ангелів. Але диявол такий хитрий, що нав'язав гріх людям, склонивши до цього Адама і Єву. А вони, згрішивши, породили людство, яке вже є носієм гріха. У нас гріх в наших генах, і до жертви Ісуса всі, абсолютно всі люди йшли в пекло. Тому що, нагадую, грішиш – заслуговуєш на смерть. І милість Бога в тому, що Він віддав свого Сина як жертву за наші гріхи, за всіх людей. І тепер ми можемо уникнути великого суду, прийнявши жертву Ісуса, запросивши Його в своє серце, покаявшись. Хіба це не милість? Хіба це не Божа доброта? Без Ісуса ми апріорі заслуговуємо на смерть і пекло, бо ми не можемо не грішити, а Бог вже зробив надзвичайну річ, придумавши план спасіння через Ісуса. І тепер ми, маючи Божий Дух в серці, не заслуговуємо на смерть. А чому Бог розробив такий план спасіння? Він же міг спокійно дивитися на те, як люди живуть, грішать і йдуть в пекло. Він віддав за нас свого Сина, бо неймовірно сильно нас любить. Він дав нам Спасителя Ісуса. Ісус – наш адвокат перед Отцем. Тепер, якщо ми грішимо, ми продовжуємо грішити, тому що в нас назавжди залишається гріховна природа, на жаль. Так ось, якщо ми грішимо, ми можемо каятися, і Ісус захистить нас перед Отцем, і наш гріх прощається. Тільки завдяки Ісусу. В цьому суть Євангелії, суть благої звістки. Ми маємо спасіння в Ісусі. Цього мало, щоб ви повірили, що Бог добрий?
А взагалі мені подобається термін богослів'я Санта-Клауса. Це коли людина вірить в Бога лише тоді, коли він дає їй якісь блага. Як тільки щось сталося, все. Бог поганий, він не попіклувався про мене, як він це допустив, я розчарувався, мабуть, його немає. Це богослів'я Санта-Клауса. Неправильно сприймати від Бога лише погане. Часто важкі речі і страждання змінюють нас на краще, укріплюють нас. В Біблії є книга Йова, невелика, але дуже важка. Та вона вчить нас корисній навичці смиренно приймати від Бога все, що відбувається в нашому житті. До речі, там в кінці книги був хеппі-енд. Господь благословив Йова за його смирення, хоч цей чоловік дуже важко переживав свої страждання. Я сам нагим вийшов з лона моєї матері і нагим туди повернуся. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Не думайте, що я це все вам розповідаю і мені легко це все дається. Ні. Мені теж важко, коли відбувається щось погане, але я помітила, що коли в поганій ситуації ти не дорікаєш Богу, а навпаки славиш Його за те, що в тебе є. І коли ти смиряєшся і уповаєш лише на Бога, щоб Він вирішив цю ситуацію, Господь обов'язково допоможе. Так, в стресі важко уповати на Бога, заважають емоції, бо всі ми люди. Але згадайте мої слова і спробуйте зробити так. Коли важко, не дорікайте, а дякуйте, адже є щось, за що завжди можна подякувати. Спробуйте подякувати Богу щиро, повірте, що ці труднощі для чогось потрібні, і ви побачите Божу милість до вас. Мир вам!